Ходжу собі по городу, нудно. Мабуть, треба чекін зробити.
Та й питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові? Алло, алло. Алло, родичі гарбузові. Ви на зв'язку? Диня, диня, ти на зв'язку? Що ти там робиш?
Ой, гарбузе, привіт! Я тут інвестиції перевіряю, дивлюся, що там з урожаєм на біржі. А ти чого мені спамиш?
Спамлю я гарбуз тато. Чекін, чи живі, чи здорові?
Гарбуз, ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Тату, тату, ми на пробіжці прес качаємо.
Ми суперблогери. Ми маємо суперформу.
Живі, ще здорові? Не стомилися від спорту?
І ще живі, ще здорові, родичі гарбузові.
Діти, а ви вмієте присідати? Ану, зроби з нами раз, два, раз, два.
Це наша морквиця, інфлюенсерка, гарбузова сестриця. Що ти робиш, морквице?
Роблю контент, знімаю рілс про користь вітаміна А. Лайк, діти, чи добре я виглядаю? Поставте мені лайк.
Ще жива і ще здорова?
І ще жива, і ще здорова твоя родичка Гарбузова.
Пом-паром-пом-пом! Хоу!
Гарбузові свояки, є!
Ми граємо сучасний рок. Ми зірки ютуб каналу Буряковий драйв. Ху!
Ой, як гучно! А чи живі, чи здорові?
Живі ще здорові, родичі гарбузові.
Рок-н-рол, діти, а давайте разом зробимо козу. У, і трішки потанцюємо. Поїхали!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком. Хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. На закінчення зарядки став гарбуз у центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.
Бачите, як усе сучасно? Я надіслав запит, а вони всі на відеозв'язку. От бачите, усі мої родичі гарбузові. Пані Диня, мудра господиня, огірочки, справжні сини й дочки, морквиця, яскрава сестриця, буряки, гучні свояки.